По суті, є співучасниками тих не Ну, Микола Леонідович, ну, для того, щоб
Підождіть, а чого ж ви 2 роки мовчали? Ви теж є співучасником.
Я особисто, послухайте мене, я особисто Ви можете я-
Ви ламали через коліна земельну комісію, коли я кричала.
Кого ламали? То комісія всіх поламала.
Я готовий.
Шановні депутати і присутні, я входила в тимчасову цю комісію і була присутня, коли ознайомилася з документами в
Ви її організували.
І
А тепер ушли.
І хорошо.
Ну,
Бачиш, яка я бандерша?
Ви молодець, так.
Організувала, да, і
Я також була і
Ні-ні-ні-ні.
Не перебивайте мене.
Бандерша це друге.
Дайте висказати. Якщо ви поважаєте один одного, то дайте кожному висказати.
Послухайте мене, я була присутня. Да, є протокол виконавчого комітету, де були присутні старости. Може, вони так понапивалися коньяку і наїлися сала, що не пам'ятають, що вони робили там. Виконком то був. І вони говорять, моя староста Романенко говорить, і Пилипенко каже.
Ну, є письмове пояснення.
Да. А і Пилипенко каже, що да, виконком є розпорядження, виконком, ми сиділи, пили коньяк і їли сало. А тоді він прочитав порядок денний і говорить, що вже цього не голосували. Значить, що хочу сказати, шановні депутати, не перебивайте, послухайте. Причина в тому, Микола Леонідович, ви винні в тому, що ви допустили таку ситуацію. Хлопці, говорить мені зараз про ваші чемодани, хто куди носив.
Кажіть.
Земельна комісія, давайте, будьте людьми. Війна не закінчилася. Облагорозумтеся, не позортеся.
Подождіть, ви скажіть, за чемодан.
Я розкажу.
Наталія Юріївна скаже, Пилипенко 600 тисяч, земельна комісія 200 носила, да?
Я розкажу. Я розкажу. В другому місці розкажу.
А скільки, да я розкажу.
Не позортеся. І за чого це все?
Та ви не позортеся.
І за чого це все?
Є така стара професія.
І за цього це все почалося.
Оце ви професія.
І за цього це все почалося. Роботи, ви працювали. Розкажіть, як ви працювали. 2 роки ви приймали рішення і ми вважалися командою. А тепер нема де похоботитися, так вирішили, що то знімали
А ви вже землю роздаєте депутатам.
То рішили.
У Рословича.
То, да ви що?
Ну де вже роздаєте вже всім, звісно, дівчатам вже всім, кому хочете, будете роздавати.
Та я вже її скільки роздала, що вам ще до мене?
Ви так перебуваєтеся, да, що мене вибирати.
Хай вас виберуть головою, а тоді будете роздавати. Спочатку знімали, ви хто, громада присутні, спочатку знімали походню півроку назад, а потім рішили, що вже треба.
А ви П'янчука 2 роки знімали, а через місяць ви робили.
Да, а потім потрібно було вже знімати зараз П'янчука. І це внутрішня наша проблема.
Це ваша пропозиція була всім депутатам.
Та О, ну.
Правильно.
Так, Пропозиція була, да.
То ви ж хотіли П'янчука скинути.
Ви сказали, ви создали комісію, все поробили. А я і ушли з нас.
Давайте по
По суті, хочу сказати, що зараз призиваю всіх, подумайте трезвою головою, тут присутні люди, громада, яка обирала нас, і сало ще не їли.
Сало ще не їли сьогодні з коньячком. Ще не їли з коньячком.
Да. Присутні громади, яка обирала, що ви будете говорити людям? Що ми придурки, ідіоти?
От іменно.
Що довели таке Ви не будете таке говорити?
Ми не будемо про вас таке говорити. Ні.
Ви признаєтеся собі.
Віра, а чому ми придурки ідіоти? Чому ми придурки ідіоти?
А чому?
Чому?
А чому?
Чому, Віра?
А 2 роки вас все устраювало?
Віра, чому?
Да я ж просто історію, хай люди почують.
Не треба нас ображати. Якщо ви про це так думаєте, то думайте.
Півроку- Хорошо.
Ми про це так не думаємо.
Півроку назад знімали походню. І ми всі Навіщо?
А навіщо ви його знімали?
Поки ви, Олександр Петрович, якщо коснуться історії глибоко наших оцих всіх, ото.
Краще не треба касатися історії глибоко.
Так а що,
Потому що, потому що,
Бо ви йдете на себе.
Продовжуємо підроблювати протокол, розкрадати бюджет, чи що ми робимо?
да. Дмитро Вікторович, ваші внутрішні амбіції, в житті все складеться так, як воно складеться. Закінчиться війна.
Ну, ваш висновок. Ми потрібно розкрадати бюджет, будемо продовжувати.
Мій висновок в тому. А ви, Руслан Володимирович, ви завжди в тишині.
Чи підроблювати протоколи?
Понімаєте? Ви завжди в тишині. Тільки ви розумієте, кожен повинен з нас зараз от зупинитися і задуматися, розібратися, працювати до кінця каденції, настроїти роботу. Я думаю, що П'янчук висновки зробив і зробить. Настроїть роботу, я займаюся, буду займатися зараз, буду писати гранти.
Гуманітарною допомогою.
Да, гуманітарною допомогою я займалась і займалась. Да, а давайте не будемо зараз от обсмактувати, хто чим займається.
Ні, я просто вам кажу, що ви гуманітарною допомогою.
Бо це буде стидно. Це буде стидно. Гуманітарною допомогою. Висновки всі зробили. Я просто чесно, положа руку на серце, я можу ляпнути таке, що зараз їм погано стане. Ну, я не можу розстраюватися.
А ну ляпаніть.
Ви знаєте, що, чесно, Микола Леонідович, ви, ну, ви так неправильно, ви розумієте мене, і я вас розумію.
Я вас розумію. Володимир
Як зупинити оцей весь бардак, оцей бардак, я не знаю.
Через 2 роки зрозуміли Миколу Леонідовича наконець-то.
Ви знаєте що, все в житті буває. Я не говорю, ви мені не зробили ні хорошого, ні поганого. У вас є недоліки. Но саме велике недолік, що з братвою ви.
Які саме?
От я не можу понять, що це братва, час не може поділити. Чому така причина глибока? Працюючих то мало. Тут считані депутати. Я знаю тих всіх депутатів, хто працює і хто думає про розвиток громади. Розумієте?
Назвіть.
І Мандзяк, Цикаленко, Хмара, Пасічник, Осадчий, Самойленко. Да.
Давайте займатися всі будемо гуманітарною допомогою.
Даже той самий Женя Голота, той самий Пацкан.
Зберемось разом.
А є троє людей, які держать оце все.
Віра Володимирівна.
І зрозумійте правильно, зараз немає чужих, всі свої. Ти, Саша Пилипенко, не улибайся, а прозвітуйся разом зі мною, що ми зробили з тобою. У Гвоздові, що я в Росомаші.
Прозвітуємо, Іра.
А тоді скувати.
Я 2 роки прошу ФАП добудувати кімнату, у нас медичної допомоги немає в селі.
Діма, дайте.
Діма, ти розкажеш тоді, коли правоохоронні органи виложать на папері, в чому є вина, і дадуть висновок кримінальної відповідальності П'янчука. Ви скажіть мені, шановні депутати, ви зараз недовіру тут виносите, так?
Недовіра – це не відсторонення сільського голови від роботи.
Недовіра – це то, що-
Це недовіра, це меседж
Обґрунтуй мені.
про його роботу. Да.
Я знаю, як виноситься недовіра. Я це проходила. І проходжу разом з вами. Охаменіться.
То ви ж про це й просили нас всіх.
Ви зараз не забувайте, що війна не закінчилася.
Який висновок?
Може, хлопці там, де потрібно. Подумайте.
Який висновок? Продовжуємо підроблювати протоколи, сидимо, голосуємо за це, гроші розпилюємо наліво-направо виконкомом, не звітуємося.
Докази мені розкажи.
Ні, ну скажіть, ну я сьогодні все.
Віра Володимирівна, ви вроді почали
Я сьогодні все
Докази мені покажи.
говорити, докази, докази.
Докази.
Ну ви бачили сьогодні бухгалтера, який прозвітувався?
Людина, як ви, блядь, міняєтесь,
Микола Леонідович, ну, ту інформацію, яку нам
Докази покажіть. Дмитро Вікторович, всі ми хорошо знаємо бока один одного. Ми знаємо, які проблеми. І якби ці проблеми всі обговорили, сіли, а то були самі золоті у нас хлопці, це був Гладуш, Максименко, Рома Михайленко. Ну змогли так усіх настроїти, що зараз уже треба, я не розумію. Я вас прошу,
Вам треба включатися, да?
То це ж ви всіх настроїли.
Віра Володимирівна, у нас комунальне підприємство за 2 місяці витратило 4,5 мільйона гривень, замітаючи три листки в громаді. Ви розумієте чи ні? Скільки ми будемо ще оцю штуку терпіти? Вже пройшов третій рік.
Дмитро Вікторович, а я хочу повернутися, Віра Володимирівна, ви сказали, Віра Володимирівна.
Отак, щоб, Отак, щоб не терпіть, ви, Віра Володимирівна, коли говорить, то вона говорить напряму. І наша остання зустріч, і наша остання зустріч.
Ні, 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 напряму. Не обманюйте напряму.
Та що таке, ви так розстроїлися?
Та ну що ви наче напряму?
От одної мене розстроїлися.
Ви сьогодні сидите тут, а завтра сидите на другому.
Де?
Ви хочете на два стула сісти.
Де хочу, там і сижу, да. То, що в мене включається мізки, да.
Давайте. Давайте будемо реально.
Да, Рома, а ти як вип'єш, то ти
Віра, давайте ви теж. Хорошо, як вип'ю, нічого страшного.
Шановні колеги, Віра Володимирівна,
П'яний проспиться, дурак ніколи.
ви затронули тему того, що виконком відбувся. Якщо у нас присутні члени виконкому тут, ну я не, тільки один. Може, ви скажете, був цей виконком чи не було? Чи може наша комісія щось там переплутала? Віра Володимирівна, чи може ваша староста нехай сюди підійде? Наберіть її.
Вона мені казала, що пили коньяк і їли сало.
Я не
Ну, так
І не пригласили нас на виконком.
То ви наберіть.
То вона не вона мені говорила.
То ви її наберіть, нехай вона сюди підійде.
Це ж не
То може вони напилися коньяку та не пам'ятають, що вони робили.
У нас є пояснення їхнє.
Є письмове пояснення п'яти старост про те, що вони не були на виконкомі, не було такого, не відбувалося взагалі.
Віра Володимирівна,
А цей виконком має наслідки.
Це наче ми придумали це.
Подождіть, дайте я вам скажу. Якщо стосовно коньяка і чаю, да, ми сиділи, їли сало, пили там деякі. Ні, послухайте, не смійтеся. Тоді виконкома ніяке питання ніхто не розглядав. Ні про що не балакав. А то, що пили.
А чого ви собиралися тоді?
А Микола Леонідович запросив.
Як?
Отак.
Сало їсти?
Це, до речі, було 23 числа після сесії, коли ви проголосували за моніторинг ці. Ну тоді, да, тоді відбулося.
Ви скажіть, ви не п'єте взагалі, скажіть, що ви розказуєте.
Ви смієтеся взагалі, ви вникаєте в